У цьому відео ми розповімо, як отримати посвідчення водія в Польщі, скільки це коштує, як виглядає процес навчання та здачі іспитів. Раді вас бачити на нашому каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Давайте розбиратися разом. У Польщі іноземець може отримати водійське посвідчення за умови підтвердження терміну свого проживання на території країни понад ста вісімдесяти п'яти днів, або ж за наявності карти побиту, прописки чи актуального договору оренди. Далі ми пропонуємо вам розгорнути план дій. Крок перший. Оберіть школу водіїв. Абсолютна більшість польських автошкіл має свій сайт, на якому ви зможете дізнатись ціну курсу, кількість годин, які він нараховує, а також пакет різних пропозицій від школи. Порівнявши вартості навчання в різних школах та їх місце знаходження, ви зможете, не поспішаючи, все обміркувати і знайти вигідну для вас пропозицію. Ціни за курс водіїв у Польщі коливаються в середньому від одної з половиною до трьох тисяч злотих. Все залежить від обраної категорії прав, місцевості, престижності школи та додаткових переваг. Стандартний пакет водія складається з тридцяти годин теорії та тридцяти годин практики. У процесі навчання знадобиться різноманітна література, посібники й інше. Тому радимо вам одразу уточнити, чи входять вони у вартість навчання та чи передбачені додаткові витрати. Далі вам слід записатися на обрані курси через інтернет-сторінку або особисто у школі, заповнивши необхідні формуляри польською мовою. Майте на увазі, що ви маєте право змінити автошколу та інструктора у будь-який момент навчання. Уважно читайте регламент школи та майте сміливість наполягати на своєму, якщо вас щось не задовільняє. Додатково, деякі школи надають можливість поступової сплати за курс, але про це варто заздалегідь читати у правилах автошколи. Наступною вашою дією має стати проходження медичного обстеження. Звернутися за довідкою можна як із скерування від автошколи, так і з власної ініціативи. Зверніть увагу, що ціна такого огляду становить двісті злотих. Вона встановлена законом, тому не може бути вищою або нижчою. Деякі автошколи пропонують свої послуги у вирішенні цієї справи, що певною мірою занижає ціну, але слід обміркувати ризики отримання медичної довідки в обхід законних процедур. Далі ви пишете заяву на отримання номера П К К, це такий профіль кандидата на керовце, який містить всі необхідні дані, що ідентифікують особу, яка бажає отримати водійське посвідчення. Цей профіль є підставою для визнання кандидата у водії автошколами та іншими закладами, які беруть участь у процесі отримання водійських прав. Є два варіанти отримання номера П К К.
у відділі комунікації Уженду Дільниці за місцем проживання або відправивши заяву поштою. При собі треба мати документ, що підтверджує особу та право на перебування в Польщі, а також надати фотографію три з половиною на чотири з половиною сантиметри та позитивний висновок лікаря про придатність до керування автомобілем певної категорії. Після подачі ваші документи будуть розглянуті на місці та профіль буде отриманий відразу ж, або ж у випадку подачі поштою ви отримаєте лист у відповідь з вашим номером. У разі потреби перевірки особистих даних, медичної довідки або для додаткових роз'яснень щодо вашої ситуації, термін може змінюватися від двох днів до місяця. Наступний етап – саме навчання. Графіки можуть бути різними, десь більш розтягнуте навчання, а десь треба відвідувати заняття три рази на тиждень по п'ять годин. Будьте максимально зосереджені на уроках і не бійтесь перепитувати. Складати іспит вам, а не вашому вчителю. А під час практичних занять з інструктором ви отримаєте можливість здобути стійкі вміння їзди містом. На спеціальному сайті здамито крапка ком ви зможете заздалегідь пройти всі тести, які будуть на іспиті, зменшуючи ризик негативного результату. Така послуга може бути платною. За придбання доступу до тестів іноді треба заплатити від п'ятнадцяти до двадцяти злотих, але це залежить виключно від кількості часу користування онлайн-тестами. Ба більше, в інтернеті є різноманітні програми, які ви можете завантажити на телефон та перевірити себе. Зазвичай такі програми теж платні, але ефективно готують до іспиту з водіння та містять повну та актуальну базу питань, які використовуються на державних іспитах. Після закінчення навчання ви будете проходити внутрішній іспит в автошколі з інструктором. Саме він є перепусткою до державного іспиту. Звертаємо вашу увагу на те, що деякі школи знімають додаткову оплату за внутрішній іспит. Якщо на цьому етапі все здали, треба робити наступний крок. Реєстрація в місцевому МРЕО – це Воєвудський осередок руху дорогового. І необхідно визначити дату іспиту. Він проходитиме у спеціальних пунктах. Місце знаходження та інформацію про них ви знайдете на електронній сторінці цієї установи. Там ви самі зможете вибрати зручне для себе місце проходження іспиту. Для здачі надаються ті самі документи, що були необхідні для отримання профілю П К К, а також додатково сертифікат про закінчення навчання. Першою здається теорія. Вартість іспиту п'ятдесят злотих. Очікування становить у середньому чотири-п'ять днів із моменту реєстрації. Це тест в електронному вигляді, де за кожну відповідь призначається один, два або три бали. Максимально можна набрати сімдесят чотири бали, а мінімально прохідний становить шістдесят вісім балів. При меншій кількості іспит вважається незданим. В такому разі необхідно заново сплатити та призначити нову дату перездачі. Після проходження теорії призначається практичний іспит. Його вартість двісті злотих. Ціна може зрости до двохсот п'ятдесяти злотих при виборі специфічних категорій прав. Час очікування близько одного-двох тижнів у великих містах. Під час іспиту перевіряється підготовка до руху, тобто рівень олії, антифризу, гальмівної рідини, працездатність фар, ремені, налаштування крісла, дзеркал і тому подібне. Далі перевіряються ваші вміння на майданчику. Це плавний старт та гальмування, естакада, об'їзд перешкод та інше. А далі найскладніше – це виїзд у місто. Перевіряється їзда вулицями населеного пункту з виконанням завдань екзаменаторів. Старт-стоп, поворот-розворот, паркування та багато іншого. У Польщі допустимо отримати польське посвідчення на керування автомобілем з автоматичною коробкою передач. Скласти іспити на таке водійське посвідчення набагато легше, але їхня дія не поширюється на авто на механіці. Тому вирішувати вам. Складання іспитів з першого разу завдання непросте. За статистикою, поляки отримують посвідку після чотирьох-п'яти спроб. Проте, якщо протягом шести місяців вам не вдасться здати практику, необхідно заново здавати іспит по теорії. Кожна спроба перескладання іспиту додатково оплачуватиметься за загальним тарифом – п'ятдесят злотих за теорію та двісті за практику. У деяких містах повторна спроба оцінюється дорожче, ніж початкова. Коли ви успішно складете два іспити, на вас чекає найприємніша частина всього процесу – заповнення заяви на отримання посвідки водія. Їхня ціна майже символічна – сто злотих та п'ятдесят грош. Оплатити можна або в касі Уженду комунікації, або онлайн. Не викидайте квитанцію про оплату, оскільки вам доведеться пред'явити її, коли ви прийдете забирати документ. Перевірка всіх документів та друк займає приблизно один-два тижні. Статус розгляду може перевірити на сайті ву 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 крапка інфокар крапка пе ель або зателефонуйте до вашого відділу. Друзі, не бійтесь проходити цей шлях, не лякайтесь розповідям про десять невдалих спроб. У вашому житті може бути все інакше, якщо для цього прикласти багато зусиль. Тому з нашого боку хочемо побажати вам удачі та наснаги. Якщо ця інформація була вам корисною, не зволікайте та поставте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Зовсім скоро побачимось! Па-па!